Как там Лиги Чемпионов, что там? Когда капитан будет этот?
Уваги! Закінчився у нас черговий вже традиційний турнір пам'яті нашого земляка, футболіста Максима Білого. По-перше, хочу подякувати всім колективам, хто зараз присутній на нагородженні, хто не дійшов до цієї стадії, хто вибув на груповому етапі. Велика подяка всім учасникам, всім футболістам, всім тренерам, всім президентам клубів, всім вболівальникам, звичайно, за те, що шануєте пам'ять наших земляків. І це першочергова задача цього турніру, поки йдуть турніри, поки ми пам'ятаємо цих людей, доти ці наші видатні футболісти живі. Тому велика подяка, велика шана вам і оплески в вашу адресу. Сьогодні на нагородженні у нас присутня дружина Максима. Аня, давайте гучними оплесками її привітаємо. І ми безпосередньо будемо переходити до нагородження. Третє місце, бронзовий призер цьогорічного розіграшу турніру пам'яті Максима Білого, об'єднаний футбольний клуб «Новомосковськ».
Гулять будем?
Давайте оплесками привітаємо бронзовий призер ОФК «Новомосковськ».
Хлопці, ну, мабуть, якесь дежавю. Практично рік тому нульова нічия, серія пенальті, сьогодні 1-1. Чесно, успіхів вам в подальшому, надалі на футбольних полях, і золото обов'язково прийде. А сьогодні срібний призер турніру пам'яті Білого, футбольний клуб «Оріль», Царичанський район.
На Днепроарене играть. Или на Днепроарене, может, там нам чуть-чуть фартанет.
Хто капітан?
Вон голубой, голубой стоит. Вон голубой кофте.
Русь, ну не обзывай, ну Русь. Кому еще? Все, идем.
Нет, еще. Капитан батя.
Давайте оплесками привітаємо футбольний клуб «Оріль», Царичанський район. І переможець цьогорічного турніру у серії пенальті команда здобуває першу перемогу. Команда ДАВ Дніпро Ю-17. Кто капитан? Так, а вице-капитан? Пошли. Давайте під гучні оплески привітаємо переможця турніру. Команда ДАВ Дніпро.
Улыбаемся.
Ох, і молодці всі.
Слава Україні!
Слава!
Поиграли, погнали.